Привіт всім! В асортименті з'явився Yamaha Jog в цікавому кольорі. 36 модель, двигун на водяному охолодженні, інжекторний. На одометрі 20 140. Скутер в гарному стані. По пластику є деякі потертості, царапки. Але сам скутер не перефарбовувався, не шпаклювався. Все в оригінальному стані. Так, ось тут потертость. Ось тут знизу є. Бокова лапка відсутня. Так, ось тут є незначні царапки. Так, і ось тут є потертості. Гума виробник Dunlop, десь трохи більше половини залишку по протектору. Колодки як нові. Так, пильники на вилці присутні. Задня гума Timson по протектору як нова. Колодки, як бачите, в ідеальному стані. По ремню, роликам все добре, заміни не потребують, фільтр почищений. На скутері один ключ, ключ оригінальний. Так, перевіряємо блокировку. Так, ось блокується заднє колесо. Так, скутер 2011 року, кінець 2011 року випуску. Сидіння оригінальне, не перешите, без пошкоджень. Зверніть увагу, в якому стані ось ці надписи, вони не затерті. Бак чистий. Тут все ціле. Так, ось тут рівень антифріза. Антифріз присутній. Показую, як скутер їде, як набирає.